Ваш мозок не хоче змін, і це не про лінь. Треба зрозуміти, наш мозок – це такий агрегат, який більш зосереджений на зону комфорту, як ми говоримо, так, простіше кажучи. Тобто він забезпечений на те, щоб ми вижили, не те, щоб ми були щасливі, не те, щоб ми розвивалися і тому подібне, а щоб ми вижили в цій ситуації. І як наслідок все нове, потенційно загрозливе, тобто це потенційний ризик і небезпека для нашого мозку. І як наслідок, ви тільки, знаєте, думаєте про якийсь, можливо, там почати новий проект, можливо, нову професію, тому подібне, включається мозок. Підвищує активність амігдала, такий центр тривоги і страху. Зрозуміло, у вас піднімається тривога, страх, так? Включаються такі румінативні думки, тобто а те, а сє, а що там не буде, а не получиться, така катастрофізація також. Далі раціональне мислення, префронтальна кора гальмується, самоконтроль гальмується в цій ситуації, так. І треба зрозуміти, що ще тут, знаєте, такі підвищує свою активність, такі автоматичні якісь такі, знаєте, звички наші, навички, такі реакції автоматичні в цій ситуації. І як наслідок ми залишаємось в токсичних відносинах, тому що це знайомо, а там може бути ще гірше, ти що, не думала про це? Ми залишаємось на тій роботі, де нас немає ніякого кар'єрного розвитку. Ну, стабільність – це дуже добре.